За матеріалами СБУ до 10 років засуджено колаборанта, який організовував псевдореферендум щодо приєднання Херсонщини до Російської Федерації. Відомо, що херсонець, який раніше працював у сфері торгівлі, перейшов на бік окупантів і у вересні 2022 року добровільно вступив до місцевого виборчкому рашистів.
Він, звісно, агітував людей проголосувати за приєднання Херсонщини до РФ, звіряв списки виборців, а безпосередньо під час голосування видавав бюлетені, зокрема, особисто вручив один із них гауляйтеру Володимиру Сальдо. Результат таких незаконних дій фейкової дільничної комісії відомий. Держава-агресорка визнала результати референдуму і оголосила Херсонську область частиною Російської Федерації. Після звільнення Херсона силами оборони України зловмисник накивав п'ятами разом із окупантами, але після затримання колаборанту доведеться відсидіти за ґратами 10 років. І ще потім, протягом 15 років, обіймати будь-які посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування чи органах, що надають публічні послуги.